Ворог наніс ураження декількома скидами, ймовірно, термобаричними зарядами. Або як вони це роблять, вони скидають газ і тут же кидають запальний снаряд, і воно, по суті, той самий ефект, що і термобаричний снаряд. А газ, він має таку особливість, що він осідає, і тобто в підвальне приміщення він якраз осідає і робить випалювання. Миттєва температура підіймається, дуже, ну, до дуже високої температури підіймається повітря, випалює, плавить те, що може випалити і поплавити. Воно навіть не залишає як такої там бурхливої пожежі, да? Займання, займання майже не стається, але плавиться і випалюється. От на собі відчув, як шкіра просто миттєво на тобі лопається. От ті ділянки шкіри, які були відкриті, це от мої руки, там воно одразу так пуф, лопнуло все, що могло лопнути. Шок був, стрес був, але тим не менш я певною мірою навіть сам здивувався своїй зібраності. Тобто я, в мене було розуміння, що в першу чергу треба вижити, спробувати відновити зв'язок, наскільки це було можливо, але, на жаль, тобто я знайшов радіостанцію, яка була з акумулятором, тому що ми залишились без живлення, без зв'язку. І та радіостанція, яка була з акумулятором, я її знайшов, але антенну підключити не міг, тому що руки були розірвані, лопнувши, там кров, вся справа. От, намагатись а, відтягнути і приховати на той момент пораненого побратима, який, на жаль, загинув, і спробувати дістатись до точки евакуації.